Мене звуть Степан Дукас, я проходжу службу в складі буковинських рятувальників. Коли почалась повномасштабна війна, я проходив службу в другій пожежно-рятувальній частині міста Чернівці на посаді заступника начальника частини. Вперше я стикнувся з наслідками повномасштабної війни, тоді, коли ми виїхали в складі зведеного загону на ліквідацію аварії на Каховській ГЕС. Ми прибули в Херсонську область на другий день після підриву на Каховській ГЕС. Найбільше вразило мене по прибуттю на місце події те, що масштаби аварії були дуже великі, дуже багато людей потребували нашої допомоги. Найбільш трагічним для нас був випадок загибель нашого колеги з Херсонського гарнізону при виконанні дій за призначенням. Під час бойового виїзду на вулицю Марії Фортус ми залучались на броньованій техніці. При виконанні завдань за призначенням ми попали під мінометний обстріл, і колега з Херсонського гарнізону отримав травми, несумісні з життям. В такі моменти ти починаєш розуміти цінність людського життя, а насамперед свого. Понад 30 днів ми виконували бойові завдання на території Херсонської області, не тільки наш зведений загін, а вся Україна. Ми допомагали населенню після обстрілів розбирати завали, рятувати людей з-під них, відкачувати воду після підриву Каховської ГЕС, перевезення людей з місць, куди було важко добратися. Під час ротації я зрозумів, що хлопці з ДСНС, які там працювали з всієї України, є не менш потрібні та крутіші, ніж хлопці з ЗСУ. Після приїзду додому, після ротації, я відразу зрозумів, що наша робота не є менш важливою. Відразу попросився керівництва на наступну ротацію, де ми перебували більше 40 днів, виконували роботи аварійно-рятувальні на деокупованих територіях. Незважаючи на таку страшну цифру 1000 днів війни, ми постійно на службі і готові допомагати населенню завжди.